Все має свою ціну, і навіть протистояння тут, на вулиці Грушевського, деякою мірою фінансова війна. Програма «Гроші» вирішила дізнатися, у скільки обходиться боротьба по обидва боки барикад. Мітингувальники перешіптуються, за одну ніч тут пролунало вибухів і пострілів на тисячі українських пенсій. Олександру, зовсім не військовому за спеціальністю, хоч не хоч, а довелося вивчити, де димова, а де газова граната.
Димова. Ні, це газове, тому що чути, ну.
Показує нам, як він називає їх, трофеї тієї ночі. Тут таких у кожного активіста десятки.
Це чека від гранати терен, яка сльозоточива.
Грушевського в ту ніч перетворилося на фабрику по виготовленню коктейлів Молотова. Скільки їх було, ніхто навіть не береться підраховувати.
Схоже по запаху на бензин. Таких каністра.
Масло з бензином 50 на 50.
По всьому Майдану десятки таких порожніх діжок з-під пального. Георгій зізнається, від постійних кидків запальних сумішей навіть крепатура була.
Коли я іменно бомбив їх, я не знаю, скільки я, пару сотень я кинув по ним.
Тепер, якщо коктейль, то тільки Молотова, а якщо камінь, то з аміаком. Це нова зброя протестувальників.
Испарение идет, когда он бьется, когда падает в голову там или куда-то. Ну и он, короче, очень вредный.
Після гарячої ночі майданівцям довелося змінити захист на більш серйозний. Сам комендант зізнається, вони виділили гроші на додаткове обмундирування для майданівської самооборони.
Близько 600 касок для того, щоб був захист голови. Ми для наших офіцерів самооборони постаралися забезпечити бронежилети. Скільки? Близько 55.
Тепер заядлий протестувальник має такий вигляд. У нього обов'язково є залізна або пластмасова каска вартістю 80 гривень, маска на обличчя за 50 гривень, щитки футбольні або хокейні коштують від 100 до 300 гривень, палиця або битка. Їх тут самі виготовляють і щити, які забрали у Беркута або зварили самостійно. У половини активних захисників є бронежилети. Їхня ціна близько 500 гривень. Ітого в середньому екіпірування майданівського бійця коштує від 280 гривень і може сягати 700.
Екіпірованих і активних бійців з Майдану близько 3000. Виходить, що на їхню амуніцію потрачено умовно 2 мільйони гривень. Скільки беркутівців охороняють урядовий квартал і скільки було витрачено боєприпасів ніч на 20 січня, МВС відмовилося нам повідомляти. Але афганці підраховують, боєприпасів було тисячі.
Я думаю, мінімум, то есть тисяч 10 тільки гранат світозвукових було використано і газових. Це по мінімальному.
Окрім того, правоохоронці шумові і світлові гранати переробляють на бойові, переконують в штабі.
Обмотують картеччю, вони обмотують гайками, замотують скотчем, і в момент розриву це виходить бойова осколочна граната.
А це не розірвалося?
Це не розірвалося, і встигли погасити.
Беркутівці екіпіровані вчетверо дорожче. Один шолом покриє екіпіровку рядового майданівця. Титановий шолом «Сфера» – ціна близько 1000 гривень. Щитки для рук і ніг – ціна близько 1026 гривень. Щит «Мате» дуже схожий на той, який використовує Беркут, коштує від 700 до 800 гривень. Резиновий кийок ще 200 гривень, бронежилет від 800 до 1000 гривень. Не рахуючи форми, кайданок, газових балончиків, правоохоронець обходиться державі в середньому в 4 тисячі гривень. Правоохоронців за різною інформацією ЗМІ в урядовому кварталі від 1000 штук. Виходить, що на них витрачено приблизно 4 мільйони гривень. І знову ж таки, ніхто не знає, скільки було в ніч з 19 на 20 витрачено боєприпасів і гранат. За різними оцінками на 3-5 мільйонів гривень. Але й це ще не всі витрати. Юрій Луценко запевняє, беркутівців фінансово підгодовують.
Дійсно отримують 500 баксів в день за стояння і 1000 за снайперську роботу проти своїх людей. Вони дійсно отримують 3000 за відловленого революціонера.
І це тільки за день протистояння. Ще підрахувати зарплати правоохоронцям, премії, виходить, що кожен день протиріччя обходиться в чималу копієчку, можливо, 6 нулями. Сподіваємося, що нам більше не доведеться робити подібні підрахунки і протести найближчим часом повернуться в мирне русло.